Уряд готовий прозвітувати і вже неодноразово звітував про виконання чинної програми. І таким самим чином я даю доручення вже невідкладно представити на розгляд громадськості і країни програму дій нового уряду, в якій повинно бути п'ять базових пунктів, які відповідають базовим положенням проекту коаліційної угоди. Перше – це сектор національної безпеки і оборони, зупинка війни, озброєння армії, наведення порядку в державі, оснащення українських збройних сил. Це повинно бути запорукою для подальшого проведення реформ. Мир, безпека і сильна армія є тотожні до поняття сильні і успішні реформи. Реформа юстиції і правоохоронної системи. Міністерством юстиції розроблені всі закони щодо нової системи судоустрою, які ми вже обговорили в Верховному суді України. Міністром внутрішніх справ України розроблена і подана на hromadske обговорення концепція реформування правоохоронної системи. Бюджет і податкова реформа. Я вітаю політичні сили з тим, що вони підтримали податкову реформу, яка розроблена і напрацьована урядом України, а саме скорочення кількості податків з двадцяти двох до дев'яти. Також урядом напрацьований новий проект бюджетного кодексу, який передбачає бюджетну децентралізацію. Ну і саме основне питання – це безпосередньо бюджет. Не буде бюджету, не буде програми співробітництва з Міжнародним валютним фондом і іншими інституціями, які зараз допомагають Україні. Приватні інвестори в країну, в якій іде війна, не йдуть. І тому ключова вимога до коаліції і, звичайно, до нового складу уряду невідкладно погодити всі параметри бюджету і бути готовим до голосування за цей бюджет, а не до дискусій і до розповідей про те, як ми хотіли, щоб було краще. Хочете, щоб було краще, робіть. Система державного управління. І ми тут неодноразово наголошували на цьому, що реформа системи державного управління, уряд розпочав цю реформу через двократне скорочення кількості контролюючих органів та функцій, які є в державі, а саме контролюючих функцій. Є низка законів, які потребують невідкладного прийняття. Да, це зменшує повноваження уряду і не тільки уряду. Треба не за владу боротися, а за країну боротися.
Тому сподіваюся, що коаліція також підтримає баланс влади в країні, а не концентрацію влади в одних руках, і дерегуляцію і зменшення повноважень всіх гілок української влади. Це виконання і імплементація законів по боротьбі з корупцією. Закони напрацьовані, базовий закон прийнятий. І зараз питання в виконанні тих законопроєктів, які вже прийняті парламентом і які потребують невідкладного виконання. В тому числі і боротьба з корупцією – це, звичайно, питання люстрації і оновлення влади.